Перевіримо, яка з рівностей є хибною. Корінь із чотири тисячі дев'ятсот – це дійсно сімдесят, тому що сімдесят у квадраті дорівнює сім у квадраті сорок дев'ять і два нулі ми дописуємо. Отже, правильно. А от в випадку Б рівність якраз буде хибною, тому що якщо нуль цілих дві сотих піднести до квадрату, то ми будемо мати два в квадраті – це чотири, але потрібно відокремити комою чотири цифри, тому що дві цифри і два рази. Отже, буде ось таким результат. Таким має бути підкореневий вираз. Ми бачимо, що у нас не такий, тому рівність є хибною. Тобто відповідь Б. Ми маємо знайти умови, при яких А і Б виконується ось така рівність. Пам'ятаючи про те, що підкореневий вираз має бути невід'ємним, ми подивимося на праву частину. У нас під коренем А, тому А має бути більше рівне нуля. І під коренем мінус Б, отже, мінус Б більше рівне нуля, звідки Б менше рівне нуля, при діленні на від'ємне число ми маємо поміняти знак нерівності. Отже, А більше рівне нуля і Б менше рівне нуля. Як ми бачимо, це відповідь Д. Спрощуємо вираз. дванадцять коренів з двох мінус корінь з тридцяти з двох. Розкладемо тридцять два на множники і винесемо множник з під коренем. Ми можемо тридцять два розписати, наприклад, як шістнадцять, що множиться на два. Тому ми будемо мати дванадцять коренів з двох мінус чотири коренів з двох, тому що корінь шістнадцяти – це чотири. Тепер уже подібні ми віднімаємо і будемо мати результат вісім коренів з двох. вісім коренів з двох – це відповідь Б. Звільнюємося від ірраціональності в знаменнику дробу. дванадцять, що ділиться на корінь із трьох, для того, щоб звільнитись від кореня в знаменнику, домножимо чисельник і знаменник на корінь із трьох. В результаті будемо мати в чисельнику дванадцять коренів з трьох і в знаменнику три. Після скорочення чотири кореня з трьох. чотири кореня з трьох – це відповідь А.
Ну і для того, щоб порівняти числа три кореня з семи і корінь з шістдесяти п'яти, ми внесемо три під знак кореня. Тобто три кореня з семи ми запишемо так: корінь три в квадраті, що множиться на сім. три в квадраті – це дев'ять, дев'ять помножити на сім – це шістдесят три. Корінь із шістдесяти трьох. Звичайно, цей вираз менший, ніж корінь з шістдесяти п'яти. Отже, перший вираз менший, і це відповідь Б. Спрощення виразів такого типу можна робити двома способами. Можна зводити до спільного знаменника, а можна позбавитися в кожному з дробів від ірраціональності знаменників. Причому зазвичай, якщо ми зводимо до спільного знаменника, то це йде мова про додавання чи віднімання двох дробів. А от коли вже додаються чи віднімаються більше, ніж два дроби, то краще користуватися звільненням від ірраціональності в знаменнику. От давайте якраз звільнимося в цьому випадку. Для цього перший дріб ми домножимо чисельник і знаменник на корінь із десяти плюс чотири. На такий же вираз, як в знаменнику, тільки з протилежним знаком. Ну і буде в чисельнику корінь з десяти плюс чотири. А в другому ми домножаємо чисельник і знаменник на корінь з десяти мінус чотири. Для чого ми це так робимо? Тому що в знаменнику ми маємо формулу різниці квадратів і е, дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату. Корінь з десяти до квадрату – це десять, чотири в квадраті – це шістнадцять. Отже, десять мінус шістнадцять, а тут переписуємо корінь з десяти плюс чотири. І тут аналогічно буде десять мінус шістнадцять, корінь з десяти мінус чотири. Ми бачимо, що ми маємо два дроби з однаковими знаменниками, і там, і там мінус шість. А в чисельнику тоді ми можемо виконати дію віднімання. Тобто корінь з десяти плюс чотири віднімаємо, обов'язково вираз наступний пишемо в дужках, тому що віднімаємо. І коли ми розкриємо дужки, ми будемо мати корінь з десяти плюс чотири мінус корінь з десяти плюс чотири на мінус шість. Протилежні знищуються, чотири плюс чотири буде вісім, на мінус шість ми ділимо, скорочуємо на два, будемо мати мінус чотири третіх або мінус одна ціла одна третя. Оце і буде відповідь, тобто дорівнює мінус одна ціла одна третя.
Знайти значення виразу можна, знову ж таки, попереднім способом, позбавившись в кожному з дробів від ірраціональності в знаменнику. Разом з тим, давайте в цьому випадку, наприклад, зведемо до спільного знаменника дроби. І таким спільним знаменником буде корінь з семи мінус корінь з двох, що множиться на корінь із семи плюс корінь із двох. Тоді до першого дробу додатковий множник корінь із семи плюс корінь із двох, а до другого корінь із семи мінус корінь із двох. Тому, якщо ми два однакових вирази перемножаємо, ми можемо записати це як корінь із семи плюс корінь із двох до квадрату і додати корінь із семи мінус корінь із двох, знову ж таки, до квадрату. Тоді далі чисельнику підносимо до квадрату за формулою квадрата суми чи квадрата різниці. Отже, перше число до квадрату – це сім, далі плюс подвоєний добуток – це корінь з семи на корінь з двох, корінь з чотирнадцяти, і плюс квадрат кореня з двох – це два. Раз плюс ми можемо писати і без дужок, тому що плюс перед дужками знаки не змінює. Отже, корінь з семи до квадрату – це сім, далі мінус подвоєний добуток, а це знову ж таки два корені з чотирнадцяти, і плюс корінь з двох до квадрату – це два. В знаменнику у нас формула різниця квадратів. Ми дивимося на дужку з мінусом, підносимо до квадрату. Корінь з семи до квадрату – це сім, корінь з двох до квадрату – це два. Отже, продовжимо і будемо мати протилежні знищились. сім плюс два – дев'ять, і ще раз дев'ять, вісімнадцять в чисельнику, сім відняти два – п'ять в знаменнику. вісімнадцять п'ятих. Можна вісімнадцять поділити на п'ять, наприклад, це буде три цілих шість десятих, а можемо домножити на два чисельник і знаменник, для того, щоб в знаменнику було десять, а тут тридцять шість тоді. А коли ми ділимо на десять число, ми кому одну цифру перенос, на одну цифру переносимо кому вліво, і тому буде три цілих шість десятих. І це, як ми бачимо, відповідь Д.